В Естонії збили один із двох дронів, які пролітали біля військової бази, але це не звичайна військова база. Важливо зазначити, що все ж таки це було в військовому містечку, поруч з яким помітили дрони, і там дислокуються американські військові. В цьому контексті хотіла вас запитати, знаєте, а як може відреагувати Вашингтон і Трамп, той же, враховуючи, що інцидент стався поблизу бази, де дислокуються саме американські військові, і чи можливе посилення присутності або ж додаткові заходи безпеки?
Ну, ви задали цікаве питання, яке якраз сьогодні оприлюднив Трамп, що він виводить свої війська з чотирьох східних країн Альянсу. Це Румунія, Угорщина, Словакія і, по-моєму, Болгарія. З чотирьох країн виводить війська, але залишає в Польщі і залишає в Балтійських країнах. Тобто США поки що не настроєні збільшувати своє військове угрупування на східному фланзі НАТО. Якщо вони виводять війська з цих чотирьох країн, ну, на жаль, він не сказав, а куди виводить? Виводить США чи виводить в інші країни, скажімо, Балтійські і Польщу, <clears throat> то це би тоді було би, можливо, десь терпимо і вигідно для України, і, вибачте, для країн-членів НАТО. А якщо він виводить повністю, ну, мене якось менше всього цікавлять американські війська в Угорщині. Вони для нас, для України ніякої ролі не відіграють позитивної, якби вони там були, чи їх там не буде, <clears throat> бо Орбан не зацікавлений був в будь-яких іноземних військах на своїй території. А стосовно того, чи американці будуть якось реагувати, ну, ви розумієте, це гібридні війни, це елементи гібридних війн. Оце застосування безпілотників, без зброї, без вибухівки, без нічого, <clears throat> застосування повітряних кульок, геодезичних зондів з якоїсь розвідувальної інформації, пошкодження підводних інтернет-кабелів на дні Балтійського моря, зміна GPS-координат і інші такі гібридні штучки, вони не дотягують до порогу застосування 5 статті Вашингтонського договору. І вони ніяк не можуть примусити НАТО реально реагувати в плані відсічі оборонні, якісь конкретні, такі як збройного нападу, як на Україну здійснило 24 лютого повномасштабної війни 22 року. А от проти цих гібридних елементів провокацій треба відповідно і боротися. Примусити якось Росію до відповідальності дуже сумнівно, що якось можна адекватно відповісти. Ну що, запускати кульки в їхню сторону такі самі? Ну це абсурд, це тільки виправдати їхні дії і дозволити їм аргументувати, що ви ж це саме робите, тому і ми будемо продовжувати. Тобто ще більше ескалація буде, ще більше їх. <clears throat> Тут треба діяти іншим способом.
Щоб країни, наприклад, як Балтійські, припиняли прикордонні переходи, от як з Білорусі закрило Балтійські країни, <clears throat> погіршили ситуацію. Як в свій час Польща, подивіться, закрила кордон з Білорусією, ці російські і китайські товари не змогли їздити поїздами і автомобілями, фурами, на 2 тижні було все заблоковано, то після цього, замітьте, <clears throat> коли це дуже боляче вдало по китайцях і по росіянах, і китайський міністр закордонних справ Ван Ї прилітав в Варшаву і просив розблокувати кордон, то поляки чітко ясно сказали: за жодних обставин ми не розблокуємо, поки ви нам і росіяни не гарантуватиме, що більше цих гібридних елементів, гібридних провокацій не буде. До того часу ми не розблокуємо. Їм надали гарантії, вони розблокували, і замітьте, сьогодні проти Польщі ніхто ці гібридні штучки не застосовує. Значить, є механізм реагування, от такий от, економічний, прикордонний, інші речі, подібні санкції, мита можна застосовувати. От якби європейські країни би застосовували проти Росії такі самі заходи, як поляки застосували, ефективні і діючі, то я думаю, Росія би обмежила свій перелік провокацій і на цьому би зупинилась, бо розуміла би, наскільки боляче до них це відбувається. Но сподіватися, що НАТО якось буде <clears throat> класично відповідати як військовий блок, ну це дуже сумнівно, тому що російські літаки залітають, наприклад, на Аляску, вторгаються в повітряний простір навіть Сполучених Штатів Америки. Ну, США ж не збивають російські літаки, незважаючи ні на що. Тому я не думаю, що буде якась збройна відсіч. Буде от така, от, як я сказав, як поляки і тому подібне.
Тим же часом і Білорусь не мовчить, продовжує погрожувати. Якщо Путін погрожує вже буревісником, про нього ми вже багато чули цими днями, то от Лукашенко згадав і про Орешник. Адже у Білорусі повідомили, коли у них розгорнуть російський Орешник. Стала відома саме дата та місяць, адже Білорусь планує розгорнути російську гіперзвукову ракетну систему середньої дальності «Орешник», і це станеться у грудні. Про це заявила прес-секретарка глави Білорусі, і про це пише Reuters. За її словами, підготовка до розгортання «Орешника» вже наближається до завершення. В агентстві нагадали, що раніше самопроголошений президент Білорусі Лукашенко говорив про те, що розміщення цієї ракети в республіці є відповіддю на ескалацію з боку Заходу. Журналісти зазначили, що «Орешник» демонстрували під час спільних російсько-військових Навчань минулого місяця. Ми також вам про це розповідали і показували відповідно, що там відбувалося. От в листопаді 24-го року російські окупанти, на жаль, ми пам'ятаємо цей день, вдарили цією ракетою по місту Дніпро. Російський диктатор Володимир Путін заявив, що «Орешник» нібито неможливо перехопити, і він має руйнівну силу, яку можна порівняти із ядерною зброєю. Проте в агентстві підкреслили, що західні експерти ставлять під сумнів ці твердження. Знову ж таки, це стосується і «Буревісника». Раніше екс-головнокомандувач Збройних сил України, а також посол України у Великій Британії Валерій Залужний заявляв, що удар росіян по Дніпру балістичною ракетою «Орешник» став одним із індикаторів технологічного відставання України. Він підкреслив, що Україна залежна в сфері космічних технологій. За словами Залужного, для нейтралізації такої загрози потрібно мати або аналогічну систему, або систему, яка фіксує старт такої ракети. І він додав, що зараз Україні час подивитися у космос. Але тим же часом Андрій Коваленко трішки по-іншому коментує цю всю ситуацію у себе в телеграм-каналі. Він досить часто, відповідно, такі всі події коментує, і він говорить наступне. Далі буду цитувати. Росія намагається налякати європейське суспільство орешниками, буревісниками та іншим. Нічого дивного в цьому немає, адже після слабкої реакції Європи на дронові провокації над їхніми аеропортами та містами творець концепції гібридних страшилок, голова РФ, також зовнішньої розвідки, йдеться Наришкін, нарадив Путіну активніше лякати європейців, щоб вони боялися допомагати українцям. Але факт в тому, що такі лякалки не більше, ніж інформаційні операції. Також йдеться про те, що другий пуск «Орешника» був невдалим, а «Буревісник» літає на словах. Відповідно, ми також бачили те, що відбувалося, випробовування цієї ракети. Ну і Путін просто користується ідеями Наришкіна, яких він вкрав у Хрущова часів Карибської кризи. Загрози атак на НАТО немає, зазначає Андрій Коваленко. Слова Лаврова про гарантії безпеки від Росії для НАТО – це частина інформаційної гри Кремля. Поки найкраще на Заході цій грі протистоїть Трамп з його ядерною субмариною, адже, відповідно, заяви про підводний човен від Трампа також з'являлися. Бачимо, що і Медведєв досить активно розповсюджує певні тези щодо ядерки, залякує і Сполучені Штати Америки і говорить, що вже США не друг для Росії, що все ж таки у їхніх відносинах нині провал відбувся.